Привіт, мене звати Ольга, я консультант здорового харчування, допомагаю людям знизити вагу, покращити самопочуття, набрати м'язову масу, підтягнути шкіру. От. І сьогодні ми з вами поговоримо про правильне харчування. Зараз існує дуже велика кількість різноманітних дієт, і намагаючись їх дотримувати, ми забуваємо про основи, яких нас навчили ще в школі. Давайте сьогодні ми з вами про них нагадаємо. Всі, всі ми знаємо, що наш організм складається з дванадцяти систем. От. Системи, в свою чергу, складаються з органів та тканин, які, в свою чергу, також складаються з клітин. Ми всі привикли думати, що клітина – це такий простий якийсь механізм, але насправді ні, це дуже складна система, в якій відбувається велика кількість е, обмі-, обмі-, різних процесів, не тільки обмінних, от як показано на малюнку. І для того, щоб ці всі процеси відбувалися якісно, правильно, ми повинні забезпечувати їх, ці клітини, сто чотирнадцятьма елементами щодня. Щоб клітина насичувалась, клітини тканини правильно будувались, від тканин органи і системи. Що для цього потрібно? Це має бути мікро- і макроелементи. Макроелементи – це елементи, яких потрібна велика кількість. Це є білки, але білки повинні не мати додаткових жирів, прихованих також жирів. Це мають бути повільні вуглеводи, які не будуть підвищувати рівень цукру в крові. Також повинні бути корисні жири, які не будуть давати нам зайвого холестерину, а також допомагатимуть нашому організму. Організму. Ще є мікроелементи. Це вітаміни, мінерали та ферменти. Вони нам потрібні, але в набагато меншій кількості. Но на них також треба звертати увагу, вони все одно нам потрібні для правильної роботи нашого організму. Ну і, звичайно, вода. Вода – це дуже важливий елемент в нашому харчуванні, тому що ми більшість складаємося з води, наші органи складаються з води, наші тканини складаються з води, наші клітини складаються з води. Вода, в воді проводять, проходять обмінні процеси, вода доставляє поживні речовини до наших клітин, вода виводить токсини з нашого організму, тому про воду ніколи не треба забувати. Ну і що ж в результаті? Коли ми нашому організму даємо всі ці сто чотирнадцять елементів щодня, наші клітини мають чим харчуватися, мають що будуватися, і в результаті будуються красиві такі самі гарні клітини. Якщо хоча б одного елемента не вистачає, не дай Боже, їх багато не вистачає, Клітини тоді будуються з дефектами, такі неправильні. От, і в результаті побудови таких клітин, коли їх накопичується велика кількість, е, з'являються такі перші дзвіночки. Насамперед, це може бути зайва вага, це можуть бути висипи на шкірі, це можуть бути крихкі нігті, це може бути ламкість волосся і багато іншого. Це може бути головні болі, от, е, ну, багато з чого. Так само такі дзвіночки, що ми ще до лікаря не йдемо, але вже вони нам дають дискомфорт. І за великою кількістю досліджень до, вже доведено, що від п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків нашого харчування, від нашого харчування залежить весь побудова нашого організму, сам, наше самопочуття, і всі, багато наших болячок також йде від харчування. Решта також впливає, але вже не в такій мірі. На цій діаграмі можна це побачити. От. І уявіть собі чергу до лікаря, сидить десять людей, і з них від шести до восьми могли б там не сидіти, якби просто правильно харчувалися. От. Тому на це потрібно звертати увагу. На жаль, зараз виробники часто здешевлюють свою сировину, і щоб здеш... і від цього, звичайно, погіршується якість їжі, тому зараз їжею майже неможливо отримати всіх цих елементів для свого організму. І що ж робити в таких випадках, я розповідаю на своїй консультації.